Мій чоловік мені снився ще змалечку. Снилося, як юнак гойдає мене на гойдалці. Сонце сліпить мені очі, і я не бачу обличчя, тільки усмішку. Я бачу й верховіття старого горіха, бачу його руки і бачу свої, дорослої дівчини. Мені не так запав в душу факт присутності юнака, як те, що мені дух спирало від захвату, що я лечу і майже торкаюся ногами гілок. Ти ростеш просто, казала мені тоді мама, це дуже добрий сон. І я раділа, що цей сон снився мені, і я літала і літала. Коли я ставала юнкою, то мені вже хотілося розгледіти обличчя хлопця, але я бачила лише усмішку, і відчуття від польоту змінювалося якимось трепетом. Я розповідала про це подругам, а вони лише сміялися, що мені наречений сниться змалку. Серед моїх знайомих хлопців нікого не було ні з такою усмішкою, ні з такими руками. Згодом я перестала сприймати цей сон як щось особливе, а просто вкотре наснилася дурниця. Коли я зустріла Сергія, то мені сподобалася його усмішка, майже така, як у сні, хоч я й не хотіла в цьому зізнаватися. Ми спочатку просто гуляли, а потім зрозуміли, що любимо один одного. Прийшлося знайомитися з батьками, і я з великим хвилюванням їхала до його батьків в село. Я не звикла до такої зелені в селі, адже я дитина степу, лиш небо і небо та велике сонце. А тут дерева, гори, стрімкі стежки. Прийшли ми до хати, нас зустріли дуже гостинно, і мені здалося, що я сподобалася його батькам. Мені Сергій показував село, де любив купатися, де гуляв, де падав з велосипеда, а потім каже: але найбільше я любив гойдалку у нашої бабусі. І він повів мене до вже покинутої хати. А там той горіх і гойдалка. Я сіла з якимось незнайомим відчуттям, і сон просто повторився один в один. Сонце сліпило мені очі, Сергій сильно розгойдував, а я верещала від захвату і страху, що старі шнури обірвуться, і я полечу. Я не хотіла йому розказувати про свій сон, бо ж це дивно звучить, але далі відкрилася якась містична правда. Сергій розповів ввечері матері, що ми гуляли, і він провів мене на гойдалку, а мати чомусь заплакала і пішла геть. Та ти не хвилюйся, заспокоїв мене Сергій, то не через тебе. Просто вона з татом моїм там зустрілася і його полюбила. Ось він тут, на фото. Але тата не стало, коли мені й року не було, і мама дуже за ним сумує й досі. Відчим у мене хороший, ти не подумай, але мама й досі ходить до тата провідувати і свічку ставить. Мені аж волосся на руках дибки стало, невже його батько з неба поєднав нас? Я не знала, чи розказувати свекрусі про сон, ну а що я мала сказати? Вона б подумала, що я просто вигадую, аби їй сподобатися.
Ми одружилися і живемо в мирі і злагоді вже 27 років. Їздимо до свекрухи вже четверо, а скоро й правнуки будуть до неї їздити. Все наче добре, але мені знову наснився сон. Але не я гойдалася на гойдалці, а дивилася збоку. Я бачила чітко збоку дівчину в синьому платі з дрібними квіточками і чоловіка в смішних кльошах і гострій жовтій сорочці. Я відчула щось неладне і попросила Сергія поїхати до матері. Ми приїхали вчасно. Вона захворіла, але ще впізнавала сина, хоч вже говорила вголос з Михайлом. Я попросила Сергія вийти і все їй розказала. Мамо, тато мені наснив Сергія біля того горіха. Я вас бачила. Ви були в синій сукні, в дрібні квіти, а він в жовтій сорочці і кльошах. Свекруха мене почула, її погляд прояснів. Я знала, знала, що він завжди поруч зі мною, прошепотіла вона. Потім вона відійшла тихо, у вісні. Підпишись, підтримай українськомовний контент.